Що ти, Кузя? Молодець. От тобі хорошо тут. Кузьма. Правильно, ганяй. Кузьма. Ти мене не, не забув. Правильно. Ганяй, щоб їжу твою не. <laughs> А що ви? Кузьму відпускаєте?
Кого?
Ну, на ніч. Чи Кузьму відпускаєте на ніч?
Иногда відпускаю.
Іногда? Чи він вискакує десь тут за, за межі? Е. Кузьма. Ех ти ж морда. Сповнив мене.
Ага.
Сповнив, кажу, нас.
Так, щоб він не сповнив, все знає прекрасно.
<laughs> Йому ніколи, він ганяє.
Ну так, їжа.
Їжа. Там їжі тієї небагато.
Мабуть, нічого не вийде.
Не так що.
Да. Ну там
А? Це щоб поливати, да? Мотор. І що, должен робити, да?
та должен.
По ідеї.
Должен. Так.
Ой, черешні теж є, да? Тільки тля. Тля трошки. Щас я там черешню я бачив. Ні, ну вони теж є тут, ну. Що ти? Сиди далі, я ж тебе не трогаю. Сиди, сиди.
Птиці тут трохи другі. В городі стрижі, а тут ластівки, горобці. Га! Включать? Щас. <laughs> Бо я до другої черешні йшов. Закатчика, да?
Давай, включай.
Работає. Все получилось. Виключить?
Сейчас, подожди, почекай.
Тепер
Таке громко работа, блядь. Ну, так хрен с ним. Я
побігло.
Пішло.
О, працює. Так, пішов я черешню одну найду. Так. Ага, ось є черешні. Должны бути вкусні. А ну ж. О. Так, а це в нас що? Яблуки? Тоже будь. То хорошо, що йде вода. Так. А тут бджоли, кстати, літають і так шикарно. Тут надо бути акуратним, бджоли літають. Це обична вишня. Так. Смородинка буде теж. Я до цієї черешні йшов. Оцю черешню я хотів, вчора її щупав. Вкусно. Мм. Угу. Угу. М. Ой, та ти що. Шикарно. М. Вчора нащупався так, що і вечеряти не захотілося.
Йдемо далі. Сейчас морду покажу. Сейчас я пройду.